На Верховинщині у вівторок, 13 травня, сумно грали трембіти. Карпати навіки прощались із військовим строкової служби 21-річним солдатом Богданом Шлемкевичем, жителем села Білоберізка, який загинув у Донецькій області, виконуючи військовий обов'язок.
Верховинська земля приймає на свої груди дитину, якій дала життя для росту і цвіту, а цвіт цей обірвався ворожою кулею на землі українських шахтарів. Сталася ця жахлива трагедія у п'ятницю 9 травня у місті Маріуполь Донецької області під час проведення антитерористичної операції. Богдан Шлемкевич, який був військовослужбовцем строкової служби Національної гвардії України, разом зі своїми товаришами по службі виконував бойове завдання, охороняв будівлю місцевого УМВС. Ворожі кулі обірвали життя чотирьох українських військових. Серед них був і наш земляк.
З першого дня служби він проходив в кінологічному підрозділі, займався зі службовою собакою, виконував завдання по охороні громадського порядку. Під час виконання службово-бойових завдань містом Маріуполя Донецької області під час охорони державних об'єктів був загинув.
Богдан, ідучи в армію, і гадки не мав, що все закінчиться отак. Згорьована мама й сестра у чорних хустинах, дівчина, яка ніколи не стане його дружиною, родина у розпачі, друзі з пониклими головами, сумні активісти-майданівці, село у шоковому стані. Над Білоберізкою мирне небо, а тут молодий хлопчина, прошитий кулями.
Хороша людина, душа. Просто не можна сказати. Ну що такий молодий пішов?
Четверта наймолодша дитина у сім'ї, опора мами, братів і сестри. Богдан мріяв стати священиком, навіть закінчив Волинську духовну академію. Та все ж вирішив прислужитись Україні і пішов до війська, а звідти живим не вернувся. Для рідних і друзів він назавжди залишиться молодим.
Він був дуже доброю людиною, завжди нам допомагав, всміхався, був дуже щасливою людиною, допомагав чим міг.
Поховали солдата у рідному селі поруч із батьком, високо у Карпатських горах. За гуцульською традицією було весільне деревце, дорога встелена квітами, молитви, останнє прощання, пронизливий звук трембіт. Не було тільки одного – відповіді на питання, скільки ще кращих синів і дочок України заплатять власним життям за щасливе життя рідної землі. Світлана Гаєвська, новини телеканал «Раі».